Вітаю всіх на моєму каналі Голос Ангела. Сьогодні подивимося, які вдалі і невдалі дні чекають кожен знак зодіаку на місяць грудень. Почнемо. Стрільці. Обов'язково подивимося колір, який підсилить вашу вдачу або смягчить ваші невдалі дні, коли ви будете мати його при собі. І ваші вдалі і невдалі дні. Вдалими днями для вас є перше, восьме, 11, 18, 30, 31. Ці дні для вас є вдалими в енергії, в роботі, в ризику, в розвитку, в фінансах. Невдалими днями для вас є 5, 17, 25 і 27. Обратите внимание, це стосується конфліктів, і конфлікт в основному від одної і той же ж людини, яка бажає вам великого зла і хоче підставити вас. Будьте обережними. Колір ваш є червоний. Овни. Ваші вдалі, невдалі дні. І вдалими днями для вас є друге, 10, 19, 22, 30. Ці дні для вас є вдалими. В інтуїції, яка підскаже, як далі рухатися. Особливо вона вам підскаже у ваших фінансових питаннях. На роботі, в побуту, в традиціях. Це будуть дні вдалими. Невдалими днями для вас є 6, 26, 31. Ці дні будуть у вас напруженими. Трудная дорога, грубость, нерешительность. И обратите внимание, будьте обережні, ви можете щось потерять. І колір ваш є коричневий. Раки ваші вдалі і невдалі дні. І вдалими днями для вас є Друге, 10, 19, 22. Ці дні для вас є вдалими в рішеннях, в сімейних традиціях, в ризиках. Приймайте рішення швидко. Це во благо вам. Стратегія, домовленості. Невдалими днями для вас є 5, 25, 30. Ці дні для вас є конфліктними. Ви відчуєте розочарування, усталость, невдачу на роботі. Колір ваш є сірий. Риби. Ваші вдалі, невдалі дні є. І вдалими днями для вас є перше, 11, 12, 19, 29. Ці дні для вас є вдалими в рішеннях, в інтуїції, в сімейних традиціях, перемога, в фінансах. Ви в цьому всьому будете мати великий успіх. Невдалими днями для вас є 10, 20 і 30. Ці дні для вас є напруженими, конфліктними. Колір ваш є блакитний. Діви, ваші вдалі, невдалі дні є. І вдалими днями для вас є друге, восьме, 12, 19, 27, 29. Ці дні для вас є вдалими в партнерстві, в нових возможностях, в святкуванні.
В гарному настрої, на роботі, нові почуття, нові зустрічі. Обратите внимание на 19 и на 29 число. Цей день, дні будуть у вас супер вдалими, щасливими і успішними. Невдалими днями для вас є перше, третє, п'яте, 30. Ці дні для вас є напруженими, конфліктними. Майте терпіння, не відходьте від своїх інтересів, захищайте їх. Колір ваш є жовтий. Терези. Ваші дні вдалі, невдалі. І вдалими днями у вас є перше, 13, 20, 22. Ці дні для вас є вдалими. Рух, нові возможности, стратегії в рішеннях, в справедливості, в фінансах. Невдалими днями для вас є 5, 15, 25. Ці дні стосуються конфліктів, в потерях, в предательстве, в неудачах. Колір ваш є чорний. Скорпіони. Ваші вдалі і невдалі дні є. І вдалими днями у вас є 10, 20, 30. Ці дні у вас вдалі в ризиках, в удачі. Особенно обратите внимание, 30 числа у вас все може змінитися в кращу сторону. Невдалими днями для вас є 13, 18, 23 і 28. Ці дні у вас будуть конфліктними. Ризикувати ні в якому разі нельзя. Покупки робити нельзя.
Гроші в долг давати нельзя, то залишитеся повністю без грошей. Конфлікти великі, як і на роботі, так і в побуту. Колір ваш є темно-зелений. Козироги ваші вдалі, невдалі дні є і вдалими днями у вас є 6, 9, 24, 26, 29. Ці дні для вас є вдалими в рішеннях, в подарунках ви можете отримати, в фінансах, премія може вас чекати, в святкуванні, в знайомствах. І невдалими днями для вас є друге, 10, 20, 30. Ці дні для вас є напруженими, конфліктними. Прийдеться багато захищати свої інтереси. Перевантаження, виснаження. І колір ваш є блакитний. Тільці ваші вдалі, невдалі дні є. І вдалими днями у вас є 8, 10, 19, 29. Ці дні у вас є вдалими в вирішенні усіх важливих питаннях. В родині сімейні цінності, святкування пройдуть успішно. Успіх, перемога на вашому боці. Особенно обратите внимание на 29 число. Це супер вдалий день для вас буде. Невдалими днями для вас є друге, четверте, Шосте. Ці дні для вас є напруженими, нерешительними. 6 числа ця дорога буде важка, невдала. Краще її відкласти. Колір ваш є сірий, леви ваші вдалі, невдалі дні є. І вдалими днями для вас є перше, шосте, 24, 29, 31. Ці дні для вас є вдалими. Вдалими вони є в святкуванні, прийняття важливих рішень, розвиток, перспективи, в нових знайомствах, в стабільності. Важкими днями для вас є четверте, 14, 17, 30. Ці дні для вас є важкими. Перевантаження, виснаження. Дуже багато на ваші плечі звалиться. Конфлікти. Обратите внимание, 17 числа, який буде конфлікт, від якої людини? Ця людина готова вас зрадити або підставити. Будьте обережні. Колір ваш є жовтий. Водолеї. Ваші вдалі, невдалі дні є. І вдалими днями для вас є перше, п'яте, 11, 24, 29, 31. Ці дні для вас є вдалими в навчанні, в духовному розвитку, в фінансах. Витрати принесуть вам користь в наступному році. Невдалими днями для вас є це 16 і 26. Ці дні для вас є кризовими. Може бути щось старе зруйнуватися для того, щоб ви змогли побудувати щось нове. В ці дні будьте обережними. І колір ваш є червоний.
Близнюки, ваші вдалі, невдалі дні є. І вдалими днями у вас є перше, восьме, 24, 29, 30. Ці дні для вас є вдалими в фінансах, в рішеннях. Обратите внимание на 8 число, це дуже швидке буде день, важливий день, вдалі рішення, вдалі дзвінки, вдалі розмови, які принесуть вам успіх. Невдалими днями для вас є 5, 7, 15, 27. Ці дні для вас є конфліктними, напруженими, боротьба, перешкоди. Вам прийдеться захищати свої інтереси або свої володіння. Будьте обережні, може бути кража. Ваш колір є блакитний. У кожного знака є і сильні, і слабкі періоди, але головне правильно ними скористатися. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.